Інформаційні підсумки середи 16 серпня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Стоматологічний кабінет на колесах на передову. Працівники Хмельницької АЕС зібрали кошти на спецавтомобіль. Навчитися стріляти або ж вдосконалити свої навички. У Хмельницькому презентували новий інтерактивний мультимедійний лазерний комплекс. Психологічне перезавантаження за допомогою пензлика і полотна. У Хмельницькому активних жінок запросили на арт-терапію. Стоматологічний кабінет на колесах вирушить на передову з Хмельниччини. Кошти на автомобіль «Мерседес» зібрали працівники Хмельницької АЕС. Обладнали його благодійники спільно з майстрами хмельницьких закладів профтехосвіти. У пересувному стоматкабінеті є усе необхідне для лікування навіть в польових умовах. Працюватимуть у ньому бригади хмельницьких стоматологів. Ірина Аріон. Далі.
Автономний і мобільний. Перший стоматологічний кабінет на колесах вирушає на фронт з Хмельницького. Про потребу військових у лікуванні зубів в польових умовах дізналися під час поїздок на передову.
У нас була співпраця на початку року із фахівцями-стоматологами з іншої області. Ми спілкувалися із військовими, як завжди, як зазвичай, запитували в них про потреби і почули від них, що одна із таких нагальних потреб є саме лікування зубів.
Кошти на автомобіль «Мерседес» майже 8 тисяч доларів зібрали працівники Хмельницької АЕС. З початку повномасштабної війни вони передали на потреби військових понад 190 мільйонів гривень.
Розглядалось питання щодо купівлі автомобіля на базі ГАЗ-66, але на ньому будка настільки маленька, що неможливо було б навіть розмістити дане обладнання. Це ще один такий проєкт, який вдався, і колектив надалі буде активно рухатись в тому, щоб наближати нашу перемогу.
Обладнали мобільний стомат-кабінет благодійники і волонтери фонду «Захисти Хмельниччину», об'єднання правників «Злагода» спільно з майстрами Асоціації хмельницьких закладів профтехосвіти ВПО номер 4 та ВПО номер 11.
Встановлювали енергосистему, сантехнічну систему, встановлювали компресори, кондиціонер, світло, Генератор, 200 літрів води, чистої, гаряча вода. Повністю, я вважаю, ми зробили все для комфортної роботи лікарів.
Наразі сформовані кілька бригад хмельницьких стоматологів, котрі почергово працюватимуть на виїзді.
Військових багато ми приймаємо, особливо зараз. Хмельницька обласна рада виділяє кошти на їх лікування, на безплатне <clears throat> протезування, на хірургічні якісь послуги. В польових умовах, тобто ми ще не працювали в такому мобільному кабінеті ще ні разу. Перший виїзд на робочий день буде 8-10 годин, може, можливо, і більше. Я думаю, за цей час протягом 20 хвилин на одну людину.
Рентген купили новий. Сьогодні зранку в одному місці, ввечері може бути в другому місці. Обладнаний генератором, може працювати навіть в полі. Тобто обладнаний для того, щоб виконувати стоматологічну допомогу, хірургічну видалення зубів і терапевтичну, може встановлення пломб, зробити так, щоб зуби в бойців не боліли і вони могли, як казав наш командир, рвати там ворога своїми зубами.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Новий інтерактивний мультимедійний лазерний комплекс для навчань стрільбі презентували у Хмельницькому. Діятиме він на базі тиру комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр» на вулиці Березневій. Наразі є 5 видів бойової зброї із лазерним прицілом, за допомогою якої навчатимуть школярів, студентів, цивільних та військових. Підготували також галерею для стрільби на відстані 60 метрів. Невдовзі завершать ремонт навчального класу та ще одного тиру. Подробиці за мить.
Між ними. Є влучання.
Новий інтерактивний мультимедійний лазерний комплекс презентували у Хмельницькому. З вересня він діятиме на базі тиру навчально-тренувального центру на вулиці Березневій. Від школяра до спецназівця, з базового рівня до спеціального. Кожен зможе навчитися стріляти з бойової зброї або ж вдосконалити свої навички. Наразі є два автомати Калашнікова, два пістолети і ручна протитанкова граната з лазерним прицілом.
Загалом плануємо збільшити кількість одиниць зброї до 14, як мінімум. Тобто можна на тренажер додавати NLAW, можна додавати Stinger, можна додавати будь-які ті одиниці зброї, якими користуються сьогодні сили оборони. Вартість тренажеру фактично майже 400 тисяч гривень. Він дає змогу навчатися на ньому учням наших загальноосвітніх навчальних закладів в рамках курсу уроку захисту України, учням профтехосвіти, студентам вищих навчальних закладів, ну а також залучати до навчання цивільне населення.
Реалістичний сценарій вправ від статичної до рухомої програмують інструктори центру. Варіантів безліч. Одночасно можуть перебувати на позиції четверо людей. Результат пострілів відразу з'являється на екрані, що дає можливість працювати над помилками.
Перша нерухома. Ви її влучили, вона падає, зараз появиться друга мішень. Ця вже з першого коливання йде, два влучання є, і зараз третя. Тут вже коливання більш такі динамічніші.
Хороша робота, всі влучання.
Спроможність цього мультимедійного тиру для початкового рівня 25-30 чоловік на добу.
Тир передали на баланс комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр» торік у жовтні. Власними силами відремонтували приміщення, невдовзі завершать створення навчального класу та ще одного тиру на 20 метрів для короткоствольної зброї. Галерея для стрільби на відстані 60 метрів вже готова.
Будьте уважні на постріл.
Міська рада виділила кошти на закупку 15 одиниць зброї, це 5 карабінів і 10 пістолетів. Можемо надавати платні послуги. Людина може прийти зі своєю зброєю, мають можливість тренуватися в електронному тірі, так і виконувати бойову стрільбу.
Місяць тому навчально-тренувальний центр отримав ліцензію МВС на проведення навчань з бойової зброї. Планують, що тир працюватиме щодня, окрім вихідних. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Психологічне перезавантаження за допомогою пензлика і полотна. Представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада» спільно з громадською організацією «Хмельницький енергетичний кластер» запросили хмельничанок на арт-терапію. Під час заходу проходили тести, робили різноманітні вправи та працювали з уявою. Олександр Семенюк розкаже більше.
Міла Панчова працює дизайнеркою. Каже, роботі віддає майже весь свій час та сили, тому почувається втомленою. А через повномасштабну війну ще й неабияк пригніченою. Аби покращити свій психологічний стан, жінка вперше завітала на арт-терапію.
Це цілком дівочий колектив, усі дуже різні люди, ну, більшість з яких я бачу вперше. Будемо всі спільно обговорювати, робити якісь завдання. <laughs> Для мене це цілком неочікувано було, тому що я думала, що це просто буде лекції. <laughs> Питання-відповіді максимум.
Арт-терапія – це ж ніяк не звичайне малювання, тому художні навички і вміння не на першому місці, адже це один із способів висловити свої думки, емоції та переживання.
Тут така специфіка, що наш мозок сприймає усе уявлене практично так само, як те, що з нами відбувається в реальному житті. Тобто, припустимо, якщо ми щось намалюємо, що обтяжує наше життя, змушує нас страждати, а потім, можливо, це знищимо, то нашому мозку буде сигнал, що все ж таки перемогти оці складнощі можливо.
Аби кожна з учасниць поринула у процес створення картини, психологиня підготувала спеціальні тести та вправи.
Найкращий момент, коли ви не знаєте точно, що малювати, а просто робите це абсолютно інтуїтивно. Інтуїтивно – це той момент, коли якраз працює підсвідомість. Те, по суті, що стримується, що не може ніяк себе реалізувати, коли ми в соціумі.
Організували цей захід представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада» спільно з громадською організацією «Хмельницький енергетичний кластер».
У нас є все-таки дві мети. Перше – це скажімо так, короткострокова для того, щоб жінки тут і зараз змогли розвантажитися, змогли розслабитися, можливо, якось пропрацювати свої негативні емоції. Друга, я думаю, вона така більш глобальна і довгострокова, це взагалі привернути увагу суспільства до проблем, до ментальних проблем, тому що, ну, ми живемо в такий час, коли потрібно дбати про себе.
Наша організація вже довгий час проводить подібні заходи, особливо цей напрямок у нас почав розвиватися після повномасштабного вторгнення, тому що всі люди в Україні, незалежно від того, на якій частині України ми живемо, але ми всі страждаємо від війни, особливо наш психічний, психологічний стан, емоційний стан. Тому такі заходи, вони саме покликані для того, щоб дозволити якось вивільнити емоції, трошечки відволіктися, розслабитися. І саме через такі якісь художні різноманітні засоби, це може бути і малювання, танці, спів, тобто є величезна кількість арт-терапевтичних практик і методик. Саме вони дозволяють так без травматизму, так природнім таким шляхом трошечки знизити там і рівень стресу, і відволіктися, і отримати якусь часточку натхнення.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
До Дня пасічника у парку імені Чекмана відбудеться медовий ярмарок. Він стартує 19 серпня об 11 годині. Там можна буде придбати не лише мед, а й фрукти, сир та сувеніри. А поруч організують майстер-класи для дітей. Організовують ярмарок, аби підтримати місцевих виробників.
19 серпня нами заплановано проведення медового ярмарку, ну і у парку Чекмана на Квітковій алеї. Ну і, звісно, сама назва ярмарку говорить про те, для кого він і про що він. На підтримку виробників меду це будуть запрошені пасічники, бджолярі, і головна продукція – це буде мед. Але так як тут у нас поряд ми ще святкуємо свята медово-яблучний спас, то будуть і фрукти представлені, ну і, звісно, майстри наші, які виробляють різну красу своїми руками. Це і свічки, і миловаріння, і ляльки-мотанки. І крім того, ми ще запросили наших сироварів. Це взагалі таке наше дуже проукраїнське медова справа. І мені здається, що ми як ніхто маємо їх підтримувати, цю продукцію, їхню справу, їхню працю. Більше 20 пасічників вже залучені. Якщо раптом хтось не встиг вчасно зареєструватись, там бджолярі, пасічники чи майстри, і захотіли б, то в ці найближчі дні можна зателефонувати або в управління торгівлі, або в управління економіки.
Виставку про злочини росіян проти медійників відкрили просто неба у Хмельницькому. Експозиція має назву «Війна ще не закінчилася». На стендах зібрали історії та світлини журналістів, операторів, фотографів, фіксерів, які загинули, були поранені або опинилися у полоні після 24 лютого 2022 року. Загалом, за даними Інституту масової інформації, з початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили 66 працівників ЗМІ, із них 10 при виконанні професійних обов'язків. Решта загинули, захищаючи Україну в лавах ЗСУ або внаслідок російських обстрілів. Переглянути виставку можна до 12 вересня поблизу кінотеатру імені Шевченка. Ірина Кондратюк. Далі.
На світлині зображений український фотокореспондент Максим Левін. За попередніми даними Генпрокуратури, він був застрелений російськими військовими у березні 2022 року на Київщині. Нині з біографією його життя можна ознайомитись на виставці «Війна ще не закінчилася». Її розгорнули поблизу кінотеатру Шевченка.
Присвячена медійникам, які або загинули, або потрапили в полон, чи зазнали якихось пошкоджень від агресора. Ця виставка – це як вияв солідарності тим медійникам, які, не покладаючи руки, продовжують працювати і здійснювати свою професійну діяльність.
Загалом, за даними Інституту масової інформації, з початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили 66 працівників ЗМІ з України та за кордону. Із них 10 при виконанні професійних обов'язків, решта загинули, захищаючи Україну в лавах ЗСУ або внаслідок російських обстрілів.
Тут можна побачити світлини робочі, світлини якісь з життя, однак вони присвячені саме медійникам, тобто це журналісти, це оператори, це фіксери, які зараз супроводжують іноземних журналістів в Україні, і так само фотокореспонденти.
На думку пересічних хмельничан, виставка вкотре нагадує їм, наскільки важлива робота медійників. Саме вони розповідають про російські злочини, які ті намагаються приховати.
Я думаю, що дуже потрібно. Ну, щоб люди бачили, щоб не забували, щоб не проходили повз, щоб читали. Воно все якось дуже так попадає саме.
Тема надзвичайно актуальна, адже вони були нашими очима, вони були нашими вухами і нашим ротом, які на всю світову спільноту говорили про те, що в Україні війна. Навіть я, як людина, яка позиціонує себе як патріотка, як свідома громадянка, не можу назвати прізвища загиблих. І це ганьба і для мене в тому числі. Тому треба підносити такі теми, щоб про них говорили, ці імена були на слуху.
У Хмельницькому виставка працюватиме до 12 вересня, а далі її покажуть в інших українських містах. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!